Сьогодні ми познайомимось ближче із фантастичною ведучою каналу ICTV Оксаною Гутцайт. Вона майстер спорту з художньої гімнастики. І вже зараз дізнаємось, яку роль відіграє спорт в її житті. Оксана Гутцайт. <laughs> Вітаю!
Привіт, привіт.
Я рада, що сьогодні ти поділишся з нами, як підтримувати таку розкішну форму, бо ти розкішна.
І це навзаєм.
Ти це знаєш?
Дякую, дякую.
Це правда. Розкажи нам, що є спорт в твоєму житті?
Завдяки йому я досягла якихось вершин, да, в своєму житті, тому що що таке спорт для будь-якої дитини? Це вміння дисциплінувати себе, це вміння ставити мету, йти до неї, коли важко, коли боляче, коли сльози, коли всі гуляють, коли всі там десь поїхали відпочивати, а ти на тренуванні, ти в спорті, все. Але, в принципі, спорт – це модель майбутнього життя.
Оксана Гутцайт розпочала свою кар'єру на радіо у 2002 році, працюючи ведучою спортивних новин. Згодом перейшла на телебачення, де вела різноманітні програми. Наразі Оксана веде інформаційні випуски новин. Оксана зазначає, що робота в новинах дозволяє їй постійно тримати руку на пульсі та спілкуватися з аудиторією на важливі теми.
Гімнастика – це взагалі дуже складно в залі. Це постійний крик від тренерів, це правда?
<laughs> Так, це правда.
Це, типу, дисципліна на максимум.
Це правда, але мені здається, от, в принципі, всі дівчата, хто пройшов художню гімнастику, вони всі стали кимось, вони всі завдячують гімнастиці за те, що вона була в їхньому житті, і майже всі своїх дітей потім віддають дівчат знов в художню гімнастику. Тому я думаю, що це, ну, реально, це така секта, скажімо так. <laughs> Так.
А знаєш якісь негативні моменти, коли ламала гімнастика людей? От
Великий спорт, він доволі часто ламає людей. Я, на жаль, для себе, на жаль, я не була у великому спорті, я дуже мріяла стати.
ти мріяла.
Я мріяла стати олімпійською чемпіонкою, чемпіонкою світу. Ну, але для того, щоб стати чемпіонкою, треба, по-перше, мати дані природні, а по-друге, треба працелюбність мати таку, яку не має ніхто з мільйона дітей. На жаль, в мене не було ні того іншого, тому я не стала чемпіонкою.
Зачекай, реально це природа має вирішити?
Ну, звісно, в таких видах спорту, як художня гімнастика, звісно, ну, от принаймні, я, звісно, <laughs> майже чемпіонка, але от в художній гімнастиці обов'язково повинна бути красива стопа.
Ну, типу.
Можливо, ти бачила таких дівчат з такими стопами.
Угу. Бачила.
Ну, і подиви на мій. Ну, куди це?
Та ну, починаєш.
Ну, куди це можна, да. Тому треба, щоб були ноги звідси, а вони в мене звідси. Ну, тобто, багато.
Але ти була найпрекраснішим тренером.
Так.
І вже виховувала майбутнє покоління чемпіонок. Розкажи нам.
Тренером мені дуже хотілося бути. Так як я не стала олімпійською, то я вирішила, що обов'язково мої дівчата стануть олімпійськими чемпіонками. І, в принципі, в мене непогано виходило. І я досі дружу з дівчатами, які вже виросли. Так, вони вже виросли, вони вже самі мами.
Клас! А вони кажуть так, ось Оксана Гутцайт, це вона була моїм тренером.
Кажуть, і навіть вони кажуть, там, вони своїм дітям, коли хто з них став тренером, вони своїм дітям, в мене завжди було таке, вони всі пам'ятають, плюс один, плюс один, плюс один.
Кажуть, класно, класно. Боже.
Це значить так, я сказала 20, якщо ти хочеш кимсь стати в художній гімнастиці, ти повинна зробити 21. Там я сказала 10, ти повинна зробити 11. І вони всім своїм дітям так само кажуть, всі зробили 20, а ти зробив 21.
Ти займалася і тренувала в Харкові.
В Харкові я тренувала, і потім ще трошки в Києві тренувала.
Ти в Київ вже приїхала працювати на телебаченні.
Ні-ні-ні, в Київ я приїхала заміж виходити.
Ні?
23 роки мені, це лютий місяць. Я ще в Харкові треную дітей і навчаюся в аспірантурі. І поїздка в лютому в Ізраїль, там спортивний конгрес. Делегація від України 12 людей. І я як молоде наукове дарування. А мій майбутній чоловік приїхав як гордість українського спорту, олімпійський чемпіон.
Він вже тоді був олімпійським чемпіоном.
Так, він вже був олімпійським, там ми познайомились, як то кажуть, там ми здибались, да.
Ну, ти молодець. Нижче не взяла! Нижче не взяла!
Я ж хотіла олімпійську, знаєш, я ж хотіла олімпійську медаль, вона в мене вдома вже тепер є.
Якщо... Ліна, це виховання, це круто.
І я приїхала сюди, і я почала працювати знов-таки тренером школи Дерюгіної, і навіть Даша Білодід завжди всім розказує, що вона мій перший набір в Києві, да, вона починала з художньої гімнастики в мене.
Боже. Серйозно?
Потім, коли я потрапила на радіо, коли почала там працювати, вже почала розуміти, що слухай, тренер, мабуть, ну і все. Я вже на цьому тоді закінчила, я пішла в журналістику, в університет.
Закінчила другий Шевченко, так?
Друге вище, да, Шевченка, журналістику.
Ти сама захотіла, ніхто не підказував?
Сама захотіла, тому що я розуміла, що, в принципі, без освіти необхідної, да, я не зможу бути нормальним, я ж в новини хотіла, нормальним журналістом, нормальною ведучою, так.
І це все сформувало художню гімнастику. Який спорт зараз?
Я дуже люблю займатися в залі кросфітом, дуже люблю бігати, бігаю, звісно, я сама. Привчив до бігу мене тато. Я бігаю, мабуть, з років 5, тому що тато зранку завжди бігав. Зараз ми хочемо там прокачати з багатьма відомими телеведучими, політикинями, жінками, зробити забіг, збираємо гроші. Ну, тобто з бігом пов'язано, зі спортом пов'язано дуже багато.
Де ми зараз, розкажи, що ми будемо робити?
Значить, диви, будемо вчитися гнучкості і будемо, як сказати, як повітряні з тобою кульки.
Ми будемо літати?
Ми будемо літати. Я хочу запросити зараз тренера, який допоможе нам в цьому.
Так. Ну ти...
Анечка, заходь, будь ласка, до нас.
Вітаю.
Вітаю! Сьогодні я для вас проведу тренування з повітряного кільця. Як ви і сказали, ми проведемо розминку і після цього перейдемо до нашого кільця.
Ми готові. Стаємо сюди, так?
Да.
Угу.
Зараз виконуємо розминку з голови.
І так, зараз ми будемо починати з базових елементів. Ми тримаємо за кільце всіма пальцями, будемо робити захід через сторону. Спробуємо на праву ногу. І так, ви тримаєте за кільце, намагайтесь повиснути на ньому, закидуєте праву ногу. Одноіменною рукою, тобто лівою, тримаєте ліву ногу.
О, шикарно.
І зробили затяжечку. Після цього зачепились вгору і опустились.
Треба було бікіні брати, Оксана. Добре, давай.
Тримаємо з двома руками, повисли на прямих руках, трошки опустились вниз. І трошки.
Коротше, є якась підставка, я туди
Роби ширше.
І о!
Оп, о!
Лівою рукою тримаємо ліву ножку.
Відпускай ліву, відпускай. Хапай ногу. Ага. Готові сміятися?
Будемо Молодець!
Опа! <laughs> О!
Отак! З першого разу, молодець. Клас. Майстер спорту з художньої гімнастики, а також.
Зробила те саме.
Боже, як красиво.
Оба! Повітряна гімнастика.
Давай, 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 давай отак ще покрути. Не крутиться голова?
У-у-у! Але ми пам'ятаємо, що мені 47, і в мене може вже голова закрутитися, і я назад не повернуся вже на цю планету.
Ні-ні-ні. Тобі 23. Сюди швидка не доїде.
Не доїду швидко.
Як? Угу. Отак? А далі що?
Тепер праву руку за ту ногу.
Праву руку переставляємо.
Красиво. А ну давайте тепер її закрутимо.
О, отак от красиво.
<laughs> Ми так не можемо. Ми можемо отак впасти.
Боже, як це жорстко.
Да.
З Анією краще, походу, не сваритись, рука важка. Дуже красиво.
Красиво, класно, ага.
Оплески! Дякуємо за натхнення.
Дякуємо, Аня. Дякуємо.
Боже, дякую, що ти запросила мене.
І я вам дякую за тренування.
Я б ніколи в житті не прийшла сюди самостійно.
Треба змінювати, постійно змінювати навантаження. Щось одне, щось інше, щось те. Так нам вже здається, ми все вміємо. Тут опа, фу, так я ж нічого не вмію.
Дякую тобі за те, що запросила, за те, що показала, як ти тримаєш себе в формі. А Оксана Гутцайт сьогодні надихала нас бути неймовірно стрункою, сильною і знати, чого ти хочеш.
Так.
Дякую тобі величезне.
Дякую.